В 37-му винному сеті ми розбирали вина США. І зараз ми продегустуємо те, що я для вас підготував в дегустаційному сеті. Перший зразок – це біле сухе під назвою Copain. Це чистий шардоне з Сонома, Каліфорнія. Називається Tous Ensemble 2017 року. Це вино 13% алкоголю. Воно бочкове, витримане, йому 7 років. Давайте дегустувати. В кольорі. Колір у нього вже золотистий такий, яскравий, темненький. Відчувається, що у нього є вже витримка. В ароматі. Аромат у нього класичного бочкового шардоне. Тут ми відчуваємо медові тони, ми відчуваємо дуб, ми відчуваємо вершкове масло, ваніль. Ще є відчуття, не дивлячись на те, що це вино, якому 7 років, я відчуваю яблучні, грушові тони, трошки дині. Багато сонця, мабуть, отримувало це вино. Дуже-дуже цікавий аромат. Класичний американський дубовий шардоне. Так, воно теж потужне у смаку, є класна кислотність, трошечки горчинки, трошечки солодкості, класний баланс, дуже цікавий, сподобається тим, хто любить насичені білі вина. Другий зразок – це рислінг, не з Каліфорнії, це штат Вашингтон, Коламбія Веллі, долина Коламбія, це північний захід США, це спільний проект місцевого виробника Chateau St Michelle та німецького виробника, достатньо відомого, доктора Лузена. Вино називається Eroica, 2022 рік. У нього 11% алкоголю. А що це нам говорить? Це говорить про те, що воно, скоріш за все, off-dry, тобто не зовсім по відчуттям має бути сухим. Давайте перевіримо. Колір тут взагалі прозорий, ледь видно там якийсь такий солом'яний відтіночок. Що у нас в ароматі?
В ароматі відчувається рислінг. Так, це таке поєднання дуже цікаве між цитрусовими ароматами, аромати зеленого яблука та повітряної кулі або гумки, яка там для карандашів, такий, це називається бензольні ноти, фенольні ноти ще іноді називають. А це характерна риса, ну, майже будь-якого рислінгу. Хоча деякі, звісно, винороби кажуть, що це недоліки, дефекти рислінгу, але світ звик до такої чертовщиночки рислінга, тому, звісно, сприймає це досить позитивно. Трошечки меду, трошечки якогось такого польових квітів. Прикольний аромат, досить цікавий. Що у смаку? Так, дійсно, цей рислінг не сухий. Він off-dry. Такий рислінг часто в Німеччині називають fine herb. Тобто це не те, щоб ціль виробника зробити напівсухий чи напівсолодкий рислінг, а ціллю виробника, винороба зробити збалансований рислінг. Тобто він розуміє, що кислотність дуже серйозна, а тут велика кислотність, він залишає трошки цукру для того, щоб збалансувати цю кислотність. І тут все дуже прикольно, дуже цікаво, баланс витриманий. Клас. Я люблю такі рислінги, він дуже достойний, дуже цікавий, один із таких класних зразків класичного, типового, навіть німецького рислінгу. Я би одразу не сказав, що це США чи, ну, звісно, штат Вашингтон. Йдемо далі. Наступний зразок – це Піно Нуар, 2018 рік. Це у нас Монтерей. Один із найпрохолодніших апеласьйонів місцевостей штата Каліфорнії. І, звісно, не випадково там вирощують саме Піно Нуар, адже він любить прохолодний клімат.
Це вино називається La Crema, що 13,5%, 2018 рік. Тобто вино досить вже доросле. Давайте продегустуємо. Друзі, обов'язково після рислінгу, цього рислінгу, треба попити водички для того, щоб освіжити свої рецептори, щоб вони не заважали вам дегустувати наступні. Тому що після трошечки солодкого рислінгу піно-нуар може здаватись ще більш кислотним. Давайте дегустуємо. Класичний прозорий колір піно-нуара. По цьому відтіночку дійсно можна зрозуміти, що це, скоріш за все, саме піно-нуар. Що в ароматі? Концентрація солодких лісних ягід, що досить притаманна для піно-нуару, але не сказав би, що це схоже якось на бургундський піно-нуар. Він, мені здається, більш схожий на стиль Нової Зеландії. Тобто більш такий солодкий, можливо, навіть, знаєте, жвачний якийсь такий аромат лісних ягід. Крім цього, відчувається дубова витримка. Я відчуваю ваніль, трошечки диму, трошечки дубових якихось відтіночків. Цікаво, цікаво. І насправді мала знайти щось схоже насправді. Що у смаку? Смак пінонуаристий. Що ми в ньому відчуваємо? Ми відчуваємо кислотність, ми відчуваємо таку соковитість, не відчуваємо майже терпкості. Це по смаку досить класична історія. Можна його запам'ятати і далі відштовхуватись від цього смаку в пошуках, коли там порівнюєш якісь інші піно-нуари. Дуже прикольний баланс, класно зроблено, виверено, так по підручнику, дуже прикольно. Рекомендую. Четвертий зразок це, ну звісно, це ж Зінфандель. Куди без нього? Це визитівка Каліфорнії, це їх улюблений сорт, вони його називають просто Зін. Його насправді не так багато вирощують, він там десь чи на п'ятому, чи на шостому місці по площі посадок, але вони, американці, відносяться до нього з такою, ну, любов'ю насправді. Вино називається De Loach Heritage Reserve, 2020 рік. Це у нас просто Каліфорнія. Виробник каже, що це зібран Зінфандель з різних частин Каліфорнії в одну якийсь там кюве, купаж різних частин Каліфорнії для того, щоб зробити класне вино. Давайте перевіримо. Колір достатньо темненький, темне таке темне бордо. Воно ще молоде, 20-й рік, насправді всього 4 роки. В цілому нічого по кольору я не бачу ніякої старості чи підход до неї. Що в ароматі? В ароматі цікаво. Знаєте, поєднання таке червоних, чорних ягід. І знаєте що? З чорним чаєм. Цікаво. Дійсно, такий навіть пуер. <laughs> Знаєте, я нещодавно якраз давно не пив пуер, скуштував його і, знаєте, тут в ароматі є такі натяки. Прикольно. Трошки деревини, трошки табака. Дійсно, такий напрямок аромату тут є. Що у смаку? Смак продовження аромату. Вино має досить серйозну таку помітну терпкість, відчуття чаю, пуеру. Продовжується кислотність. Класна, ягідна, трошечки така вишнева, сливова. Класний такий досить довгий післясмак. Збалансовано, цікаво, незвично. Клас. Мені подобається, і воно ще й соковите, хочеться зробити ще ковточок. Прикольно. І насправді, от якраз цей Зінфандель не можна назвати класичним, по якому можна там вимірювати, рівняти його з іншими на класичність, скажімо так. Він трошечки все ж таки в стороні, він досить унікальний. І п'ятий зразок у нас це, звісно, Каберне Совіньйон. Ось це сорт номер один в Каліфорнії, і дійсно його там просто обожнюють. Проект називається Raymond Family Classic, лінійка Cabernet Sauvignon, 20-й рік.
Сонома, ми повертаємось до того ж апеласьйону, що був на початку. По алкоголю 13,5. Давайте куштувати. Колір Каберне Совіньйона. Такий яскравий, темний, бордовий відтіночок. З ним все в порядку, теж ніяких ознак старіння. 4 роки для нього, для цього вина, мабуть, дуже мало. Давайте подивимось по ароматиці. Ароматика, чорна смородина, звісно, трошечки вишні, трошечки сливи, навіть натяк на якийсь так, на ожину якусь, чи чорницю, якусь чорну таку ягоду, про яку там не всі знають, як воно пахне. Прикольний, трошечки натяк на евкаліпт, таку чи м'ятність, якусь таку освіжаючу ноту. Вино розвивається, я його вже там секунд 30 кручу, воно трошечки змінюється, а я починаю відчувати якісь такі дубові відтіночки, ваніль, знову ж таки, це бочкова витримка відчувається. Дуже прикольно, дуже цікаво, що у смаку. Досить насичений смак, Каберне Савіньйон у всій красі, терпкість, кислотність, повне тіло. Післясмак такий трошечки дубовий, ну, такої деревини, такого чорного чаю чи табака. Довгий післясмак, клас для тих, хто любить такі насичені яскраві терпкі вина, воно буде клас. Друзі, ми з вами продегустували всі 5 вин з винного сету під номером 37. Я сподіваюся, вони вас, можливо, вразили. Ви точно куштували такі вина перший раз. Америка, я сподіваюся, відкрилась для вас з нової класної сторони. Я впевнений, що вам захочеться вивчати і далі цю країну. Це просто дійсно круто і класно. Дякую, що замовили цей сет. До нових зустрічей!